Слава Богу, ми в цій хаті, будьте ви усі багаті, ми з далекої дороги, ваші тут зайшли пороги. Тож дозвольте розпочати і новину вам сказати.
То новина незвичайна, то свята, велика тайна. В Вифлеємі народився і з Марії воплотився Ісус Христос, дитина Божа, красна, мов та квітка гожа.
Це син Божий, щоб ви знали, як пророки віщували, так прийшов він на цей світ, серед поля мов той цвіт.
Це є князь над князями, володар над світами, хоч родився так убого, та всі знають, це син Бога.
Ось вечір на забаву, ще мороз, час їсти вже худобі, зігрітись їй атож. Здається, там хтось ходить, вівчар і дід старий, значить, щось шукають, грибів вже не знайдуть, та й хмизу тут нема.
О, вже сюди ідуть. Скажіть нам, княче, де ви тут знайти нічліг, і де тут хату видно, лише білий сніг. Хоч були хати, ми відправляємо.
І де тепер спочити, вже не знаєшся.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти.
Здалека бачу йдете в зимовий пізній час. Нічліг собі знайдете, ось тут, в стайниці у нас.
Нам стайню вашу впіє, тепліє, роздягне, дістали всі люди у золоті пелени. Ми так зробились за цих людей святих, і всім добро зробили, що прихистили їх.
Нічка та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, ми на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, ми на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Благословенна будьте та хвилина, уважні будьте, радісна новина. Месія ваш сьогодні народився, з Марії Діви нині воплотився.
Христос родився нині, на сіні між бидля, у Вифлеємі місті, спішіть поклін віддать.
Хай кожен з нас, що може, йому удар несе, і це дитятко Боже віддячить нам за все. Ось я даю овечку найкращу свою, а ще малу теличку й горішки я даю.
Я сніп несу пшениці, дитині Божій в дар. Хай, хай нива золотиться, хай славиться влада.
Сорочку, вишиванку несу я в дар йому. Трудилася від ранку, скажу йому чому. Бо я люблю вставати і сонечком ураз, і шити вишивати, роблю це повсякчас.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає, нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляє. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляє. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляє. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляє. Ісусе На пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляєм. Ісусе маленький. З Різдвом Христовим всіх вітаєм, щастя, здоров'я усім бажаєм.
Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує. Хай ваші діти в будні неділі будуть здорові, веселі, щасливі.
Христос народився, славімо Його!
Молодці, дякуємо за колядки. Ну, хто ще буде колядувати? Давай.